У середмісті Херсона просто на пішохідному переході авто в'їхало в цілу сім'ю. Молода жінка загинула, її шестирічний син та сестра чоловіка у лікарні. Батько з маленькою дівчинкою на руках устиг відскочити. Водій машини, який на повній швидкості врізався в людей, зараз у слідчому ізоляторі.
Трагедія сталася на цьому перехресті у пів на десяту вечора. Люди переходили дорогу. Світлофор на цей час вже не працював. Перед пішохідним переходом, яким йшла родина, зупинилися автівки. Коли дорослі з дітьми вже пройшли половину дороги, раптово з правої смуги на них налетіла десятка, що мчала, за словами свідків, на великій швидкості.
И муж шел на один шаг впереди, через переход. А вони сзади. И их всех зацепило, всех троих зацепило. Мама, э, сестра здесь, а ребенок тоже, видно, летел, потому что вот тут где-то кровь. А мама летела от этого перехода вот туда аж.
двадцятишестирічна жінка від тяжких травм померла у лікарні. Сестра її чоловіка у тяжкому стані в реанімації. Шестирічний хлопчик у дитячій обласній лікарні. Стан тяжкий, але загрози життю вже немає. Те, що мама загинула, дитині не говорять.
У ребенка сочетанная травма, черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, уши, э, ушибы, множественные ушибы мягких тканей головы, конечностей, туловища. Персонал предупрежден не говорить. Мы детям не говорим так, о таком.
Тим часом люди, що живуть та працюють на проспекті Ушакова, кажуть, на цьому місці часто трапляються аварії. Минулого року тут на смерть збили жінку за таких саме обставин.
А мама летела от этого перехода вот туда.
Аварії стаються після дев'ятої вечора, коли відключають світлофори.
Зачем после девяти открывать? Вот это в девять часов выключать этот светофор. Ну хотя бы в двенадцать. Молодежь выходит в девять часов на работу, вернее, гуляет вот это, и они начинают вот это выяснять отношения, кто быстрее ездит.
Поліцейські затримали водія десятки. З місця аварії він не тікав. Результати тесту на алкоголь поки що не готові, кажуть у поліції.
На проспекті Ушакова має місце по дві смуги в кожному напрямку. Зі слів очевидців, які були на місці, говорять, що в лівій смузі знаходилися в стоячому положенні, в нерухомому положенні транспортні засоби з увімкненим лівим показником повороту. Водій автомобіля двадцять один десять, що здійснив наїзд, рухався в правій смузі.
Зараз він у слідчому ізоляторі. Чи візьмуть його під варту на час слідства, має вирішити суд. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, СПЕЦКОР, два плюс два.